Доброго ранку! Вітаємо вас в дослідницькій майстерні «Золотий півник». До нас сьогодні завітала дівчинка Оленка та хоче дізнатися, яке ж життя під кригою. Тож послухайте уважно. Взимку все спить. Поверхні водойм вкриваються кригою. Річка сховалась, є і нема. Льодом закрила річку зима. Там, де рибалки сипали сіть, можна сьогодні пішки ходить, наче крізь чисте скло у вікні, там, де латаття влітку цвіло, в гості побігла стежка в село, ріжуть алмази лід ковзани, там, де гойдала хвилі човни. Січень на дворі, а для дітей річка щебече, мов соловей. Кине хтось грудку чи камінець, тьох-тьох-тьох, лід, як ясенець. А тепер зазирнемо під льодову кригу та поглянемо, як живеться рибкам взимку. Адже риби не можуть полетіти з річки до теплого моря. Взимку рибам найзатишніше місце – це глибина ставка або річки. Рибам там не мокро і не холодно. Замерзнути риби не бояться, бо не надто мілкі річки та ставки не замерзають до дна. Крига для них як дах. Тож під кригою риби живуть своїм риб'ячим життям. У них навіть є такі собі риб'ячі берлоги. До кінця зими риби стоять там, навіть не рухаючись і ледь дихаючи. Всі риби бояться, що крига вкриє всю поверхню річки або ставка, і у воді не буде кисню. А для цього, щоб він залишився в воді, люди пробивають ополонки і вставляють в них пучки очереду. Тоді ополонки довго не замерзають, і до таких віконець в кризі підпливає багато і багато рибки. А для чого підпливає? Так, правильно, подихати. Проте не всі риби взимку сплять. На дрібних риб, як і раніше, чатує хижа щука. Не сплять і в'юни. Також під кригою можуть зимувати жаби, раки та інші водяні жителі. Ось, дітки, ми дізналися, як же живеться рибкам та водяним жителям під кригою взимку.
А тепер давайте пограємо. Хто ж живе під кригою? Рак, карась, черепаха, карп, жаба, краснопірка, щука. Ну що ж, перевіримо наші знання. Хто живе під кригою? Карп чи заєць? Так, карп. Краснопірка чи сорока? Правильно, краснопірка. Карась чи равлик? А ну ж подумайте. Правильно, карась. Жаба чи дятел? Так, жабка. Щука чи білка? Щука, вірно. Черепаха чи їжак? Так, черепаха. Молодці! Дітки, ви дізналися разом з Оленкою багато цікавого. Тож чекаємо наступної зустрічі з вами в дослідницькій майстерні «Золотий півник». До зустрічі!